Ти коли-небудь ставила собі запитання, ким я могла би бути, якби припинила жити від минулого і почала діяти від майбутнього я? Колись я повірила фразі «Спершу ти стаєш успішною, а тоді поводишся як успішна людина». Але з часом я зрозуміла, все навпаки. Ти починаєш поводитися як успішна, як цілісна, як впевнена, і поступово стаєш нею. І саме так починається трансформація. Ця розмова не про мотивацію, вона про дії, про щоденне втілення майбутньої себе вже зараз, без ідеалізації, без аплодисментів, з чесною рішучістю діяти з точки, де ти вже є. По-перше, усе дійсно починається з бачення майбутнього себе. Те, чого я не можу уявити, я не можу створити. Я вчуся не просто мріяти. Я почала бачити майбутнє я як живу людину, з ранковими ритуалами, голосом, поставою. Це не мрія, це план, і він тягне тебе вперед. Спробуй візуалізувати майбутню себе. Уяви, де ти живеш, як тримаєш себе в просторі, як говориш. Або створи візуальну дошку бажань, колаж із образами і словами про себе нову. Для цього ти можеш взяти або аркуш паперу, або скористатися електронними додатками типу Canva чи PowerPoint. Обери кілька сфер – здоров'я, дім, робота, відносини. І під кожну знайди надихаючі фото чи слова. Повісь або збережи, щоб бачити щодня. От подумай, Серена Вільямс, чемпіонка з тенісу, бачить перемогу ще до гри. У неї у голові перемога, у тілі впевненість. Ми можемо так само. І навіть мусимо. Я вірила, що спершу треба бути впевненою, але ні. Спочатку дія, а потім вже внутрішня опора. Ми чекаємо дозволу, а треба діяти. Зараз. Запитай себе, як би діяла моя версія, яка вже стала собою?
І зроби цей крок. Один, малий, але сьогодні. У мене є подруга, що боялася говорити. В кінці вона стала блискучою промовицею і виступає на великих сценах. Не тому, що страх зник, а тому, що вона щодня обирала діяти попри цей страх. Мова. Мова може стати або нашою тюрмою, або крилами. Слова типу «я спробую», «можливо», «побачимо» – це самосаботаж. Вони звучать м'яко, але за ними втеча від відповідальності. Говори як людина, яка вже стала собою. Не «я хочу писати», а я створюю простір для письма. Не «може вийде», а я зростаю через дію. Томас Едісон ніколи не говорив про свої невдалі експерименти. Він казав, що знаходив десять тисяч способів, які не працюють. І це створило його ідентичність. Ще одне важливе – це середовище. Твій простір або допомагає, або тягне тебе назад. Подивися навколо себе, що тебе підтримує, а що відгукуються старі версії себе. Зміни хоч одну річ – світло, звук, інтонацію, можливо, людей, можливо, просто перестав меблі. Я особисто прибрала хаос свого робочого столу і залишила лише натхнення. І це запустило нову хвилю дій. Знаєш, буває важко. Але важко через це, що ти ростеш. Коріння росте в темряві, задовго до паростка. Можеш завести собі щоденник змін і записуй, що вже інакше, що я роблю по-новому. Подумай про музиканта, який роками грає без сцени і тільки потім виходить до слухача. Майбутнє я з'являється через появу, не через оплески. І тобі не потрібен прорив, тобі потрібна сталість. Використай метод одного відсотку. Задай собі запитання, що зробить мене трохи ближчою до себе сьогодні? І зроби це одразу, без обіцянок, без відкладання.
Тобі не треба чекати ще рік, не треба бути готовою, не треба знати відповіді. Ти вже в процесі. Почни з одного речення, однієї дії, одного жесту. І день за днем ти будеш ставати собою справжньою, сильною, живою. Підпишись на канал, якщо хочеш ще більше розмов про справжній вибір і трансформацію. А в коментарях напиши, яка дія від майбутньої тебе найбільше зараз кличе тебе.